Радий вітати, шановне панство. Е, значить, предлагаю вашому вниманию книжечки такі тоненькі українською мовою, без особливої деталізації. Отакі книжечки, книжечки, книжечки. Ось веселка. вісімдесят четвертий рік. Такі тут малюночки. Так, Вася Кукушкіни часи. А чого російською? Вибачте, одна книжечка попалася російською. Вона така трошки потрьопана. Так, Неслухняний глечик, вісімдесят п'ятий рік. Страховисько з однією зброєю. З однією зяброю, господи, зброєю, зяброю. вісімдесят дев'ятий рік. Потім Відважний Камо. Отакою що на барикадах тут. Камо, мабуть, козаком був. Той і Гидке каченя Андерсена. Теж українською мовою. вісімдесят п'ятий рік. Ну, такі тут є і потрьопиші, ну, більш-менш ціленькі.